Що таке одна бригада? Ну, це від трьох до п'яти тисяч, якщо вона повнокомплектна. Я не знаю, скільки було в сімдесят другій, давайте візьмемо по максимуму, але згадаємо, на Київ наступали сорок п'ять тисяч російських військ. І усвідомимо всю трагедію і Гостомеля, і Бучі, і десятків, навіть сотень е- сіл і містечок Чернігівської та Київської області. А просто усвідомимо це. Крім того, подвига Залужного варто ще згадати і подвиг генерала Наєва. Е, Хочу нагадати, що до початку війни головним військовим в нашій країні був саме генерал Наєв, командуючий Об'єднаних сил. І формально він, ну, відповідав за все до того, як буде підписаний указ про воєнний стан. А указ не підписували ні в жовтні, ні в листопаді, ні в грудні, ні в січні, ні в лютому. двадцять третього лютого, двадцять третього, нарешті скликали Раду нацбезпеки.